Є багато питань, але є одне важливе, яке нас трошки поверне е, назад.
Так.
Батьки, бабуся, батьки, що, як відбулось, яка реакція?
Ти приходиш, кажеш, я приймаю іслам.
Ні, я нічого нікому не сказала.
Вони, вони, вони досі не
Вони досі не знають?
Мене...
знають. <laughs>
<laughs> Та ні, вже знають. Ну, я скажу так, що е, я така людина, якщо я щось захотіла, то я зробила, і мені все рівно на думку інших.
Мені просто цікаво загально, як ви...
Тому, так, тому я прийняла іслам.
Ну,
А потім я приїжджала додому, а, і я про це нікому не казала нічого. Тобто ніхто не знав. А потім в якийсь день я приїхала і розуміла, що ну вже треба щось трошки розкривати карти, бо я вже там про платок задумуюсь і так далі. Якщо я приїду в хіджабі, то вже взагалі всі в обморок впадуть. Вот. І я приїжджаю, говорю мамі: мам, ну, я прийняла іслам. Я не знаю, як сказати татові. Але кажу, ну, от так. Мама каже, ну, мама така була трошки в шоці, типу, окей, ну, але я ще без платка, все було нормально. Каже, ну, чого? Я кажу, ну, це мій вибір, от він, він такий, я не хочу про нього говорити, все, от, тема закрита.